Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, Свята Православна Церква сьогодні молитовно згадує всіх святих, що на українській землі, в Україні трудилися, молилися на славу Божу і просіяли у святості своїй. І поряд з цим відкрийте сьогодні російські календарі, і ви побачите, що в Росії святкують сьогодні День усіх російських святих. Задумавшись над цим, я раптом подумав, сьогодні йде жорстока, кровопролитна війна. Росія напала на Україну, щоби знищити нас як націю, знищити церкву українську, народ український, нашу культуру, наші досягнення, все те, що Бог дарував нам. А що сьогодні відбувається на небесах, коли там є і російські святі, і українські святі? Невже і там війна? Духовна війна. І щоб розібратися в цьому питанні, давайте е, подумаємо над тим, що саме відбувається сьогодні в Україні, на нашій святій Богом дарованій землі. Чим, наприклад, відрізняється сьогоднішня війна від війни, від Другої світової війни, яка теж була на нашій землі, і теж тисячі, мільйони людей постраждали від цієї, від тієї війни. Друга світова війна – це була війна двох зол. І два зла билися між собою, котре із них біль є більшим злом. Ішла війна між фашизмом і комунізмом. Перемогло зло хитріше, але перемогло зло.
І ці два зла, комунізм і фашизм, билися на нашій землі. Сьогодні нас звинувачують у фашизмі, націоналізмі, але немає у нас ні фашизму, ні націоналізму. Ми, українці, любляча нація. Ми, українці, побожний народ і любимо інші народи. І як свою шануємо землю, шануємо і інші народи. Сьогодні йде війна між добром і злом. Добро завжди перемагає. Ми віримо в це. І коли подумати так, то стає зрозуміло, що відбувається сьогодні на небесах, у світі духовному. Адже в світі духовному не може бути зла. Там, у Царстві Небесному з Богом, не може бути ніякої темряви. І саме тому я вірю, що сьогодні з нами в наших рядах стоять воїни добра, ангели світла, і українські, і російські, і всі святі сьогодні моляться за наших воїнів, за тих воїнів, які не, не пішли грабувати і вбивати, за тих, за наших воїнів, які пішли захищати рідну землю і своїх дітей, захищати від загарбників, які прийшли на землю чужу. Я вірю в це, що з нами Бог і Божа правда. А Божа правда завжди перемагає, і ми сьогодні молимося до всіх святих, що на землі українській просіяли. Ми сьогодні помолимося і до всіх святих, що на землі російській просіяли і трудилися на славу Божу по всій російській землі, щоб вони, святі російські, напоумили тих, хто там живе, що вони агресори сьогодні, вони фашисти, рашисти сьогодні. І мир Божий хай сьогодні запанує по всій землі.
Ми ж стоїмо на своєму і борючись, і в боротьбі зі злом найголовніше сьогодні для нас з вами, українців, не перемогти. Це само собою розуміється, що ми переможемо, інакше не може бути. Найголовніше сьогодні нас, нам з вами вберегти самих себе від того зла, від тієї нечисті, що прийшла на нашу землю. Вичищаючи стайні Авгієві конюшні, щоб ми самі не замаралися в ту нечисть, щоб ми не стали подібні до них. Вбиваючи дракона, щоб ми самі не стали драконом, щоби так, як наші святі підтримують нашу землю сьогодні і в усі віки, і ми з вами нашою вірою трималися і підтримували наших воїнів і нашу землю. Сьогодні наші воїни пішли, прийшов час повертати своє. Наші воїни пішли повертати своє, наше. І дуже важлива їм наша з вами духовна підтримка. Матеріальна – це само собою. Але дуже важлива наша молитва. І телефонують хлопці звідти з передової і закликають: моліться за нас. Молімося сьогодні день і ніч. Сьогодні дні Петрового посту. Постуємо сьогодні посиленим постом. Нашим хлопцям сьогодні навіть не можна постувати, їм потрібна сила, щоб тримати зброю. А ми за них тримаємо подвійний піст, підносимо подвійну молитву до Бога, щоб всі святі українські почули нас, щоб почула Богородиця, Покровонька святая покривала наших воїнів, щоб почув нашу молитву Господь Бог, оберіг наших воїнів, і з Богом ми щоби перемогли. У Бога Є можливості дарувати нам перемогу за два-три дні. Повірте, Бог може це зробити, Він всесильний. Залежить це все сьогодні від нашої з вами віри і молитви, від сили і натхнення і сміливості наших воїнів, і від чис-, від чистоти наших помислів, щоби Господь Бог дарував перемогу нашим чистим серцям і чистим рукам, і чистим помислам. Бо Бог і є чистота, і всі святі саме просіяли своєю чистотою. Сьогодні, згадуючи українських святих, згадаймо, що половина тих святих, що просіяли в Росії, на Росії, є українцями, а може і більше, як половина. І сьогодні цей час, важкий час випробування, помолімося всі святі, всі святі, що на землі українській просіяли, всі святі, що на Росії просіяли, але є українцями по народженню, по духу. Моліть Бога за нас грішних. Моліть Бога за наших воїнів, воїнів світла і правди. Моліть Бога за нашу перемогу. Боже благословення на всіх вас.
Спаси Господи.